Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що Палата представників Конгресу США внесе зміни у свій графік для розгляду законодавства, яке повинне забезпечити додаткову підтримку Ізраїля і притягнення до відповідальності Ірану, про що заявив лідер республіканської більшості в Палаті представників Стів Скаліз 14 квітня на тлі масованого удару Ірану по Ізраїлю за допомогою безпілотників та ракет. У світлі невиправданої атаки Ірану на Ізраїль наступного тижня Палата представників змінить свій раніше оголошений законодавчий графік, щоб натомість розглянути законодавство, яке підтримує нашого союзника Ізраїль і притягує до відповідальності Іран та його терористичних ставлеників. Палата представників рішуче підтримує Ізраїль, і ця неспровокована атака має мати наслідки. Детальніше про законодавчі питання, які розглядатимуться, буде повідомлено згодом, заявив Скаліз у дописі в мережі X, колишня Twitter. З допису Скаліза не було зрозуміло, чи він мав на увазі окремий законопроект про допомогу Ізраїлю, чи посилався на законопроект про додаткове фінансування в розмірі 95 мільярдів доларів, який був ухвалений Сенатом 13 лютого. І в цьому пакеті також міститься допомога Україні на суму 60 мільярдів доларів. Тим часом у розмові з мовником Fox News у суботу, 13 квітня, Скаліз зазначив, що найбільшим питанням порядку денного Палати представників наступного тижня стане потенційний пакет допомоги Ізраїлю. Однак, за його словами, наразі не зрозуміло, чи конгресмени зосередяться лише на Ізраїлі, чи також працюватимуть над допомогою Україні й Тайваню. Скаліз припустив, що законопроект, сфокусований виключно на Ізраїлі, є цілком можливим, але разом з тим не виключив долучення до нього України, повідомляє Fox News. За його словами, конгресменам необхідно буде зрозуміти, яке законодавство має найбільше шансів на ухвалення в Палаті. Своєю чергою, лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер вчергове закликав Палату представників прийняти ухвалений Сенатом законопроект про додаткову допомогу. Засудивши напад Ірану на Ізраїль, Шумер сказав, що найкращий спосіб допомогти Ізраїлю – це швидке ухвалення Палатою представників наступного тижня двопартійного законопроєкту Сенату про додаткове фінансування національної безпеки, цитує британське видання Guardian. На додаток, лідер республіканської меншості в Сенаті Міч Макконнелл у суботу ввечері оприлюднив заяву, в якій також закликав Палату представників продовжити розгляд сенатського законопроекту про допомогу, який включає кошти для України й Тайваню на додаток до Ізраїлю.
Додаткове фінансування національної безпеки, яке чекало на розгляд місяцями, забезпечить критично важливі ресурси для Ізраїля та наших власних військових сил у регіоні, йдеться у заяві Макконнелла, яку цитує агентство Reuters. Пакет Сенату, який у лютому підтримали 70% сенаторів, залишається заблокований у палаті, адже спікер Джонсон досі не поставив його на голосування, головним чином через опозицію крайньоправого крила республіканської партії та колишнього президента Трампа в контексті подальшого фінансування України Сполученими Штатами. Проти цього пакету також виступають деякі ліві демократи, які заперечують виділення додаткового фінансування Ізраїлю, допоки він проводить воєнну кампанію у Газі, яка забрала життя в понад 330, перепрошую, тисяч мирних жителів, згідно з даними Палестинського міністерства охорони здоров'я, яке контролюється Хамасом. Це з приводу того, що зазначив так Скаліз, як може розглядатися допомога для Ізраїлю на наступному тижні в Палаті представників. Але у попередніх відеоматеріалах ми також говорили, що після того, коли The Hill опублікував матеріал, де Трамп і Джонсон знайшли консенсус щодо виділення допомоги Україні у формі позики, почали з'являтися інші повідомлення, в яких, власне, вказується, що наступного тижня можливий, знову ж таки, розгляд допомоги і для України. І ось конгресмен-республіканець Майк Тернер очікує, що цього тижня Палата представників проголосує за проект, який передбачає військову допомогу Україні та Ізраїлю. Тут, знову ж таки, потрібно підкреслити ключове – військову допомогу. Про це він заявив в ефірі телеканалу NBC News. На запитання ведучої, чи очікує він голосування за проект цього тижня, Тернер відповів ствердно: і я очікую, що він буде прийнятий. Всі розуміють, що це критичний момент, коли Росія починає завойовувати позиції, Україна починає втрачати здатність захищати себе. Сполучені Штати повинні зробити крок вперед і надати Україні зброю, якої вони потребують, і я думаю, що ми побачимо переважну підтримку цього питання в Палаті представників на цьому тижні, зазначив Тернер. Тобто він знову ж таки сказав про можливий розгляд допомоги України, але тут знову ж таки мова йде про військовий пакет. І останнє, що ще хочеться додати в контексті цієї теми, це, власне, позиція спікера Джонсона так, щодо розгляду допомоги для Ізраїлю. Він зазначив, що, власне, наступного тижня Палата, знову ж таки, буде намагатись ухвалити допомогу, так, для Ізраїлю. Це він сказав на Fox News. Щодо України нічого не було зазначено. Але Будемо спостерігати так протягом наступного тижня, як власне ці питання будуть розглядатися. Хочеться знову ж таки побачити хоч якийсь законопроект, так, де власне ми зможемо оцінити ті позиції, так, за якими Україна щось може отримати. Те саме стосується і Ізраїлю. Тобто наступний тиждень він буде такий плідний, так, в Палаті представників. Ну, в першу чергу, наскільки я розумію, це щодо ухвалення допомоги для Ізраїлю. Але знову ж таки маємо сподівання, що і українське питання також постане на порядку денному. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!